Продам на Ford Galaxy з 96 по 2006 рік кришку багажника. Так. Кришка багажника в нас йде гола, без нічого. Повністю гола, без стекла, без замків, без фонарей, без нічого. Тут потріскав, якби позлазив лак, але краска пооставалась. Тобто краска є, а цей лак, він зверху як вигорів. Тобто це йде заводська краска. Ось так виглядає. Зараз все покажу. Тобто зверху вм'ятін нічого немає, тільки один лак, те, що позлазив від сонця. Кришка багажника в хорошому стані, беушна, оригінал. Ось так виглядатиме. Тут трошки біля ручки рижик незначний. А так, в общем, кришка, можна сказати, в ідеальному стані. Гола, без нічого. Зараз ще покажу з обратної сторони, як виглядатиме. Що з обратної сторони? Ось так з обратної сторони виглядає. Начнемо з одного угла і далі. З обратної сторони теж все ціле, без дефектів.
Ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео, написаний в описі. Тут замок кріпиться. Тобто все, можна сказати, в ідеальному стані. Зараз покажу ще бортик. Ось все в хорошому стані. Нема такого, щоб заржавіло. Да, трошечки краска тут злізла, але це затер, покрасив і все, воно не гниле. Ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте і підписуйтесь на мій канал.